Валерія Залужного офіційно призначено послом України у Великій Британії.
Пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Посол Великої Британії в Україні Мартін Харріс уже привітав колишнього головнокомандувача Збройних сил України із новим призначенням. Я щиро вітаю Валерія Залужного із призначенням на посаду посла України в Великій Британії. Я з нетерпінням чекаю на нашу спільну роботу над зміцненням нашого непорушного альянсу і просування вперед нашого сторічного партнерства, написав Харріс. Колишній посол Великої Британії та екс-міністр закордонних справ Вадим Пристайко прогнозує, що коли Залужний приїде до Великої Британії як посол, вона надасть Україні ще більше допомоги. Я думаю, що наші британські друзі дуже ризикували, коли оголосили, що це найбільший пакет, який вони надали нещодавно. Тому, коли Залужний приїде в Велику Британію, він зможе поділитись тим, що він знає, наскільки складна ця війна, наскільки ми потребуємо допомоги і якої конкретно, заявив Пристайко. Дипломат висловив думку, що Залужний не міг вести такі розмови, коли був на військовій службі, але зараз він буде мати таку можливість і буде готувати британських військових до розуміння того, яким чином потрібно перемогти Росію.
Офіційно Валерій Залужний став надзвичайним і повноважним послом України у Британії. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Ця історія тягнулася від березня. Тоді стало відомо, що президент запропонував екс-головкому очолити дипломатичне представництво у Британії. Але відтоді жодної офіційної інформації не було, як і підтверджень, що Лондон узгодив таку кандидатуру. Залізний генерал зник з інфопростору. Час від часу на його сторінці з'являлися архівні світлини. Лише напередодні Залужний вийшов у люди. Соцмережі та ЗМІ почали обговорювати його фото з видатною поетесою Ліною Костенко. Вони обоє стали почесними громадянами Києва.
Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам.
Залужного нагородили за заслуги під час оборони столиці та в захисті державного суверенітету і свободи України. За таке рішення проголосувала Київрада. Нині залізний генерал готується до важливих справ. Посада посла цивільна. Тобто, якби Залужний залишився на військовій службі, він не зміг би стати до виконання амбасадорської місії. Саме тому президент підписав ще один указ, яким звільнив колишнього головкома з військової служби. п'ятдесятирічний Валерій Залужний не має дипломатичного досвіду. Вся його кар'єра побудована у військовій сфері. Проте у дві тисячі двадцятому році він завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. Валерій Залужний має авторитет серед союзників, і він точно знає, які потреби України в озброєнні та фінансовій допомозі.
Я сподіваюся, що його контакти, його повага серед військових НАТО Великобританії, вона, власне, на це і спрямована.
Серед викликів Залужного – впоратися з хвилею популярності, тому що в Британії його чекають і добре знають, заявляв попередник Залужного, колишній посол у Великій Британії Вадим Пристайко.
На превеликий жаль, всі втомлюються. І роки війни навіть наші британські друзі втомлюються. Я вважаю, що одне з найбільших завдань, які поставить перед собою сам генерал або глава держави, це буде якраз відновити, знаєте, вдихнути нове життя в цю підтримку, знайти нові варіанти підтримки, про які зараз ми з вами всі думаємо.
А після повернення до України Залужний може стати міністром оборони. Таке припущення зробив Євген Магда.
Якщо такий високопоставлений генерал з таким досвідом, ну, буде, буде просто постійно сидіти на лаві запасних, умовно кажучи, це, по-перше, просто не сприятиме його досвіду, а по-друге, ну, використанню його досвіду.
Далі офіційна зустріч Залужного у Великій Британії з королем. Він має вручити вірчі грамоти Чарльзу Третьому. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Президент України призначив нового командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Сергія Лупанчука. Своїм наступним указом президент призначив на цю посаду Олександра Трепака. Він герой України, бригадний генерал, свого часу був командиром третього окремого полку спеціального призначення С С У. Переговори про вступ України до Є С мають розпочатися якнайшвидше. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Вона із неанонсованим візитом у Києві. Розповіла, що з оптимізмом очікує схвалення країнами Є С переговорної рамки. Мецола пояснює процес розширення і вимагає від країн виконання всіх критеріїв, але водночас і в Є С мають визнавати факт їх виконання. А ще в Є С знають, що Україні негайно потрібні боєприпаси і П П О для боротьби з агресором.
Should start as soon as possible, and I am optimistic that the negotiating framework can be adopted by the E U member states in June.
Шлях до вступу України в Є С, безумовно, буде складним, і український шлях багато в чому є унікальним, бо треба враховувати невідкладність відбудови української інфраструктури, економіки.
The European Parliament will help Ukraine in any way possible to advance on all the necessary steps on its European path.
Але Європейський парламент, Є С будуть готові допомагати. Ми повернемось і будемо разом, тому що Україна – це Європа, а Європа – то є Україна.
And we will, and I can commit to this, remain as vocal as ever on Ukraine.
Жоден народ в Європі, який поділяє спільні європейські цінності та захищає їх, не повинен залишатись за бортом європейського єднання. Ми в Україні виконали всі необхідні умови для того, щоб вже в цьому червні, як і домовлялись, була затверджена переговорна рамка і фактично реально почались перемовини про вступ України до Євросоюзу.
Оце реальність, вона ось така.
Під час спільної прес-конференції із Володимиром Зеленським президентка Європарламенту на собі відчула, як жити під постійною небезпекою ракетних атак. У Києві спрацювала повітряна тривога через балістичну загрозу. Прес-конференція саме добігала завершення. Лідери підсумували, що саме під звуки сирен відбувається День Європи у Києві. Мецола тривожно поглядала у небо, після чого гостю поспішно провели до укриття.
How you feeling, Robert?
Як ви почуваєтеся, Роберта?
Я чудово, але, як ви сказали, це День Європи.
Thank you so much.
Вибухове дев'яте травня. Після нічної бавовни на двох нафтобазах у Краснодарському краї Р Ф зранку далекобійний дрон завітав і до Республіки Башкортостан. Там уразив нафтопереробний завод «Газпрому». Безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти. За даними поінформованого джерела П'ятого каналу, це був дрон Служби безпеки, який встановив історичний рекорд, подолавши відстань у півтори тисячі кілометрів. Деталі зібрала Ганна Рибалка.
Вибухи, лайка, пожежі. Росіяни почали яскраво відзначати День Побєдобєсія. Вночі невідомі безпілотники прилетіли в Краснодарський край. В селі Юровка атакували нафтобазу ворога. Факт удару підтвердив російський так званий оперативний штаб Краснодарського краю. Місцеві фіксували прильоти на відео.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да, да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Ставленики Путіна повідомили про нібито шість Б П Л А, які вдалося подавити.